З давніх літ на цій землі і дорослі, і малі, щоб прийнять якусь ухвалу, віче праведне скликали.
Давній звичай не забутий, знов дідівські сурми чути, знов козацький бубон кличе. Починаймо наше віче.
Тільки в нас на Україні небо синє, синє, тільки в нас на Україні сонечко ясне, тільки в нас на Україні гори полонини, так нехай же Україну лихо мине. Тільки в нас на Україні небо синє, синє, тільки в нас на Україні сонечко ясне, тільки в нас на Україні гори полонини, так нехай же Україну лихо мине. Русі брівоньки, карі віченьки, калинові мої вуста, а я дівчина, наче квіточка, україночка молода. Нам Бог дарував цю щасливу годину у ці нелегкі часи. А зараз давайте хоча б на хвилину забудемо всі нелади. Гуртуймося разом, за руки берімось, співаймо на всі голоси. Шануймося, друзі, у ці нелегкі часи. Десь колисочка гойдалась, місяць сяяв у вікні. Осяйні, і співала пісню мати, голос рвався і бринів. Про любов, про рідну хату, про далеких журавлів. І співала пісню мати, голос рвався і бринів. Про любов, про рідну хату, про далеких журавлів. Як була я маленька, при свічах урочисто, подала мені Свій дарунок намисто, тільки вийду за поріг, сяє мамин оберіг, і чумацький шлях цвіте, мов намисто золоте, коли сієш ти зірки з материнської руки, обіймає сто доріг, материнський оберіг. Мамо, горду це рання, захисти від страждання, бо прекрасний світ, в ньому руки материнські ніжні, рік його пригадаю, і рятує задалю мамин заповіт, оберіг мій небесне ім'я, мама моя.
Щоб здорові ви були, до 100 років дожили, а здоров'я вам такого, як у дуба молодого.
Прийміть вітання наші щирі, в житті хай радість розквіта, нехай в коханні, в щасті, в мирі пройдуть усі ваші літа.
Серце, що біль відчуває, що завжди навчає мене, серце, яке зігріває, що за руку в світі веде. Ви найбільше, що маю в цьому житті. Я люблю вас, батьки, рідні мої, ви завжди біля мене, вдень і вночі, ви ночей не доспали, батьки мої. Нехай усмішка тепла не зникає, вона дарує радість і тепло. Нехай Господь завжди вам помагає за ваше щире батьківське добро, батьки мої.
Шановні батьки, а скажіть, будь ласка, хто і як визначав ім'я вашої доньки?
Вибирала я.
Шановні Лілія Володимирівна та Олександр Францевич, його зараз тут немає, тому я запитаю вас. Чи дошкуляла Аня криком вночі і хто частіше вставав до колиски?
Дуже дошкуляла. Вставала частіше я. А каже Олександр Францович, що він.
Хто за нас вночі не спав, колискової співав, мама.
Хто життя дорогу дав, хто листа від нас чекав, мама. Хто найбільше бід зазнав, сліз гірких житті пізнав, мама. Хто зігріє нас теплом, прийме під своє крило, мама. Рідну маму бережи, кожен день, кожну мить, бо душа її за нас болить, кожен день, кожну мить.
Підняли мене з колиски ніжні руки мами, берегли від горя лиха днями і ночами, вчили на землі стояти і ходити вчили, а коли бувало важко, додавали сили.
Рідна мати моя, ти ночей не доспала і водила мене у поля край села, і в дорогу далеку ти мене на зорі проводжала, і рушник вишиваний на щастя дала, і в дорогу далеку ти мене на зорі проводжала, і рушник вишиваний на щастя на долю дала.
Ми раді, матусі, вас привітати, щастя й здоров'я в житті побажати, мирного неба і ясного сонця, хай воно світить у ваші віконця, хай в хаті у вас будуть злагода й мир, і лихо нехай обминає поріг, щоб діти й онуки шанували завжди, щоб ви зоставались ж такі ж молоді, і то не біда, що в косі сивина, тільки посмішка побільше цвіла.
Зірка з неба впала, золоті жита, пісня залунала, тиха і проста, пісня про стежину в отчому краю, пісня про матусю, рідною мою. Там, де мама моя, там і сходить зоря, там і сходить зоря. Там, де мама моя, там щасливі і я, там щаслива і я. Там, де мама моя, відступає зима, відступає зима. Там, де мама моя, там і смутку нема, там і смутку нема. Очі материнські від зорі ясні, ранком подарують погляд свій мені, руки материнські, її два крила, щоб мене матуся обійнять могла. Там, де мама моя, там і сходить зоря, там і сходить зоря. Там, де мама моя, там щасливі і я, там щаслива і я. Там, де мама моя, відступає зима, відступає зима. Там, де мама моя, там і смутку нема, там і смутку нема. Там, де мама моя, там і сходить зоря, там і сходить зоря. Там, де мама моя, там щасливі і я, там щаслива і я. Там, де мама моя, відступає зима, відступає зима.
Де мама моя, там і смутку нема, там і смутку нема.